Ми всі буваємо ситуативними жертвами. Тобто все добре, я молодець, виникає певна ситуація, я відчуваю, що у мене нічого не виходить. Мені себе шкода, хочеться пожаліти і сказати: "О Боже, ну чого ж у всіх виходить, а у мене не виходить?" Отже, буває жертва, яка постійно веде себе як жертва і вимагає, щоб її жаліли. А бувають жертви, які ситуативно впали в якусь невідому ситуацію, у них не виходить, і вони починають себе жаліти. Так от, ситуативними жертвами бувають і психологи, я теж буваю. Інколи приходжу додому, мені так себе шкода, і я так себе жалію, і мені хочеться, щоб хтось взяв мене на ручки. І це нормально, тому що це не про слабкість, а це про людяність. Такі ситуації приходять і йдуть, як хмаринки. І важливо пам'ятати один момент: це стан, це не твоя ідентичність. Якщо поплакати, поскаржитися, зітхнути і потім зрозуміти, що ага, да, я й така буваю, з'являються сили звідкись рухатись далі. Тому треба бачити різні свої стани, приймати їх і розуміти, що це буває і зі мною так само. Гарного дня!